Заключна четверта чверть поєдинку першої ліги з баскетболу група «Захід». Б К StarLife два Ірбіс Чернівці е, приймає Б К Калуш П Н У і поступається після трьох чвертей тридцять вісім п'ятдесят чотири.
Не треба підказувати. Сам, Ромочка, сам.
Першу чверть чернівчани виграли. Сімака, Артем Сімака з м'ячем.
Андрій, розвернись, відкрийся.
Андрій Козак. Андрій Козак. Йому звільнило місце.
Атакуй!
Можна триочковий пробувати. Є триочковий сорок один п'ятдесят чотири.
От він і є.
сорок один п'ятдесят чотири.
Так.
Гості впевнено ведуть в рахунку, хоча першу чверть вони програли мінус шість. І таке буває. Друга команда, друга команда триочкової.
У.
Класно. Ну, і Цуркан!
Сам, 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 зайка.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ну як же ж так? Як же ж так?
Брак техніки, ліва рука відсутня.
Просто дуже прикро, тому що можна було трішки понервувати ще.
Лівою рукою забив би зразу, і все, без питань. Не б'є лівою рукою.
Е, можна було, можна було трішки понервувати ще гостей, якщо б ще два відіграли, то
Конечно. Ну як же? Ну, Ромі треба дивитися по лівій руці.
п'ятдесят чотири три сорок один. З м'ячем зараз Богдан Писанчин. Писанчин триочковий не залітає.
Нема, нема. Ай!
Молодець, молодець.
Умница! Ай!
Сам же підібрав, сам же підібрав.
<clears throat> Хорошо, молодец, молодец!
Боровся до кінця.
Умничка. Так як треба йти на подбор.
Зал педколеджу, Чернівецького педколеджу, один з трьох кращих в Чернівцях. Три, два очки, два очки.
Нічого, нічого, йди.
п'ятдесят шість сорок один.
Іди, іди, викладай заслони.
п'ятдесят шість сорок один. І Цуркан не зловив м'яча.
Бодя, ты не видишь. Ты виноват.
п'ятдесят шість сорок один.
Сзади!
Два очки.
Андрій, то не треба.
Два очки і, здається, четверте персональне вже.
Чотири. Чотири фола.
п'ятдесят вісім сорок один. п'ятдесят вісім сорок один. І на лінії для штрафних Андрій Співак.
Три.
Три. Третє персональне, но п'ятдесят дев'ять сорок один. п'ятдесят дев'ять сорок один.
Андрюша, заслони клади, заслони став і звільняйся. Не ходи за ігроком, звільняйся від нього через заслон.
Богдан Писанчин. Богдан Писанчин розпочинає атаку своєї команди, а Артем Симако втік.
Заснув трошки.
Е, втік, втік з того місця, так, так.
Трошки блискавично зіграв. Зіграв блискавично.
Богдан другий раз вже віддає неточну передачу
Ну, брак досвіду, брак практики.
протягом короткого часу. І ось воно.
Нічого, хорошо. Ой-ой-ой, засипав. Ну нічого.
шістдесят один сорок один, плюс двадцять зараз для гостей. Богдан Писанчин. Єремій.
Андрей, заваливайся!
Сімака. Сімака на Цуркана.
Посмотри!
Андрій Козак. Уже, уже нема можливості.
Води, води, дай пас, нахера ты тянешь игрока?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Что он делает?
шістдесят один сорок один зараз на користь гостей. Плюс двадцять.
Дай пас, не передерживай мяч, Бодя.
Відірвалося, відірвалося, і то серйозно. Тайм-аут зараз бере е, Геннадій, Геннадій Водовоз.
Уже не первый раз. Как не может дать? Десятий номер просто заграється. Це вже не перший раз.
Трішки є. Ну, він, да, один з лідерів, йому, направду, багато чого і вдається, але коли йде гра,
Стучати м'яч, це не означає, вдається правильно зіграти. Зараз він просто понтується, що прокидає м'яч, показує, як він може дриблювати. А треба, коли треба було пас віддати, розтягнути. Віддай, відкрийся, получи. Іди знову візьми. Він зараз просто тупо перетримав м'яч, коли міг віддати на Єремія, міг віддати, на дванадцятого міг віддати і крутити там цілу ушами.
так,
Я розумію, що йому подобається стучати м'ячем.
середина приблизно.
А коли він так заграється, він перестає бачити поле.
Ну, звідси неточні передачі там, да.
І все. От і все, от і втратив. І то вже не перший раз, що втратив.
Чорні грають, цікаво зараз звучало.
Є така фішка, а тому що була зона.
Так, так, ні, я маю на увазі
А.
такий подвійний сенс я мав на увазі. Е, триочковий тут треба підібрати, але м'яч пішов за. шістдесят один сорок один через арбітра.
Богдан Касанчин, Богдан Касанчин на Побережника, але Побережник залишає Єремії. Козак. Класно тут крутять, дуже симпатично виглядає. Єремія. Ну, Фреш Стаханов, Фреш Стаханов. Козак. Три очки є.
Три очка.
сорок чотири, сорок чотири, шістдесят один.
Умницы! Хорошо, виконали настановку тренера і зробили те, що треба.
сорок чотири, шістдесят один. На, на останній, на останній, знову на останніх секундах там часу на атаку.
Правильно? Умницы. Нема, нема.
Пелех, Пелех.
Хорошо. Нічого, нічого, Артурчик, нічого.
Добре, хоч, добре, хоч не залетіло.
Нічого, принаймні не забив.
Добре, хоч не залетіло, так. Е, е, і Гі Чикамбуд теж в цій ситуації, ну, не ідеально він діяв, але заробив.
Фу. Ну, ладно.
шістдесят два, шістдесят два, сорок чотири.
Нехай він стане на лінію. Стань на лінію.
шістдесят два, сорок чотири. І ось ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой, молодець.
шістдесят два, сорок чотири. Е,
Ну, умница!
Артур, Артур Фрештаханов.
Пошел, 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 сапай! Заслончик!
Стаханов, е, Касанчин, Касанчин на є три очки.
Ну, йоу!
Е, сорок сім, сорок сім, шістдесят два.
Три бала.
сорок сім, шістдесят два, це мінус п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Зараз сорок сім, п'ятдесят два.
Фу.
Кружляють зараз Пелех, Пелех. Пелех може е, середня відстань.
Нема, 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 нема.
Тут е, Фреш Стаханов.
Давай, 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 давай!
Побережник. Побережник е, одразу зайняв місце
Ближнему.
довго, довго, Єремій. Побережник, Побережник середньої відстані не влучає, на жаль, і е, Стаханов з Артурчик не влучив.
Арт. Твою мать.
Так. І ось воно.
Ну, то не його дистанція. Не трогай!
І зверху дає Гічі Камбуд вперше в цій зустрічі. шістдесят чотири сорок сім, так? шістдесят чотири сорок сім. Козак не влучає, на жаль, на жаль, не влучає Андрій Козак. Що там, що там?
Толчок же.
Знову Гічі Камбур. Пелех, Пелех, Пелех на Чикамбура і немає.
Пішов, пішов.
шістдесят чотири сорок сім, я так правильно розумію. Класно.
Давай.
Єремій.
А!
Немає, на жаль.
Нічого, нічого, нічого.
шістдесят чотири хвилини до кінця, да? Зустріч шістдесят чотири сорок сім, якщо так не збилося ми з рахунку. Олег Пелех, Пелех.
Руку!
Триочковий. Тут забрали.
Побежал!
Писанчин залишив з носом. Яка... Ну, туди, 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 Роман Єремій.
Давай, давай.
Писанчин, Писанчин. Скоро, на жаль, на жаль, ну, треба було реалізовувати.
Бодя, пас скидывай.
Олег Пелех іде вперед, шістдесят чотири сорок сім.
Малий перехват, дивись. Перехоплення, пас.
шістдесят чотири сорок сім. Тут
Пас, пас.
Гічі Камбур, Гічі Камбур і залітає.
Хорошо.
шістдесят шість сорок сім.
Дриня!
шістдесят шість сорок сім.
Дриня ушел. Дриня, уйди. Давай, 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 давай. Ломанись. За Артика спрячь. Да ну нахер.
Триочковий залітає, триочковий.
Ой, забил.
п'ятдесят шістдесят шість.
Да, по-моему.
п'ятдесят шістдесят шість. Олег Пелех. Олег Пелех. Знову Пелех віддає на чотирнадцять. чотирнадцять пробує триочковий. Закидає, повертає одразу триочковий. Тайм-аут шістдесят дев'ять п'ятдесят.
Що, нічого.
Так, шістдесят дев'ять п'ятдесят. Зараз бере хвилину Геннадій Водовоз. Непоганий відрізок провели. Непоганий відрізок, хоч трошки набрали там очок, щоб ми не збилось. шістдесят дев'ять п'ятдесят, мінус дев'ятнадцять очок. Зрозуміло, питання переможця у цій грі вирішено ще було в третій чверті.
Треба тримати інтригу, майже вирішив.
А, так. <laughs> Е, ну і на арбітрів звернемо увагу теж. Як ще жартома називають їх кровопійцями, так, у спорті. <laughs>
Як казав Азаров, кровосісі.
Це, да, це да, синонім. <laughs> Поки що спілкуються, ну цікаво, про що вони там на якісь моменти, напевно, обговорюють. Ось як там, як розвертався, як, де треба було свистіти, де не треба було, чи, можливо, щось там переглядають, як кажуть, подумки якісь свої свистки і рішення. Ну і вже можна, напевно, свистіти, цей тайм-аут вже можна завершувати. Так, воно і є. Е- Треба було би завершити вже.
Поки, поки Артур не заснув знову, так?
Да.
<laughs> Ми жартуємо часом, що трішечки сонним буває в якихось, ну, в лапках сонним Артур Фреш Стаханов, який взагалі є дуже перспективним гравцем, баскетболістом, має відмінні дані. Тренується у Б К «Ірбіс» під керівництвом Геннадія Водовоза. Писанчин, Писанчин на Козака, Козак, Козак. Закрутили, закрутили, Побережник на Писанчина. Козак, Козак сам може пройти, ні, Стаханов, Стаханов і ай-яй-яй.
А? Хорошо, хорошо шел. Хорошо шел.
Так, зробив класно, добре хоч наважився.
Молодец. Ну ничего. И забрал.
Ай-яй-яй.
Був би чуть-чуть сили йому, був би стоп, жорсткий стоп.
сімдесят, сімдесят один п'ятдесят за дві хвилини до завершення зустрічі. Побережник, Побережник на Стаханова. Стаханов не влучає знову. Що ж таке? Що ж таке? Ну і... Ух, молодець, молодець, молодець зараз Богдан Писанчин. сімдесят один п'ятдесят.
Пошел! Давай, давай, Андрей.
Побережник, Побережник, Побережник.
Посмотри! Давай, Ромочка, можешь сам.
Роман Єремій. Ах, не залетів знову.
Руку дотягивай.
Ну що ж таке?
Иди, иди, защищайся.
Що ж таке?
Все хорошо.
сімдесят один п'ятдесят. Наприкінці вже десь там хвилина приблизно з хвостиком десь до завершення. Боротьба йде зараз за четверту, четверту чверть.
Ушел!
Андрій Козак.
Давай, давай, Олег.
Е, ну, там Побережник, Побережник був там.
На троечку хочешь, чтобы вышел.
Е, середній відстані залітає від Богдана Писанчина. п'ятдесят два. На жаль, п'ятдесят два не, не триочковий.
Ничего. Так, так, двуочковый кидок был.
Е, п'ятдесят два сімдесят один. Класно, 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 але все-таки, все-таки залетів. Все-таки залетів.
Давай, давай, малый ушел.
Е, сімдесят
Забегай, забегай.
три п'ятдесят два.
Притормози, отскочи. Сам!
Козак, Козак, ай-яй-яй.
Ну!
Прочитали, прочитали.
Сам кидай!
Прочитали. сімдесят три п'ятдесят два.
Так клево пошел.
Е, Триочкова спроба. Тут треба, треба, треба. Ну і...
Довго, довго. Що там?
А зараз все рівно треба було забити.
Завершився час зустрічі сімдесят три п'ятдесят два. Все-таки програли ми і четверту чверть. Одне очко ми програли в четвертій чверті.
Андрюша, Андрюша, Андрей, там надо было самому бросать.
Ну і ось так, з перемогою вітаємо гостей і з гарною грою вітаємо команду Б К StarLife Ірбіс Чернівці. сімдесят три п'ятдесят два поступилися вдома у першій зустрічі другій команді групи «Захід» Першої ліги України.
Хорошо, молодцы, мальчики. Хорошо, хорошо, молодцы.
Олег Пелех і компанія з Б К Калуш ПНУ виграють першу зустріч у Чернівцях.